Всім привітики, друзі! Гарного суботнього вихідного дня вам, миру, добра, здоров'я, благополуччя і тільки всього самого найкращого вам і вашим родинам. Сьогодні розпаковочка. Заходьте, кому цікаво, приєднуйтеся. Перше у мене таке ось от, так, почну сирки ось такі. Ціни не кажу, бо не знаю, чека нема. Ну що, тут і ваги немає, чи що? Яка ж вага цих сирочків? Не знаю, немає. Нічого немає. Це сирочки в глазурі з ароматом пломбіру. Ось такі сирочечки. Є ще такий зефірчик в шоколаді. Зефір. Престиж називається, 47 гривень 49 копійок, вага 264 грами. Оце те, що є, кажу, те, що не є, не кажу. <laughs> Так, далі що? Далі йде молочко згущене, 65 гривень, вагою 440 грам. О, потім що в нас печиво? Печиво Марія називається. Вага 236 грам і сума 28 гривень 6 копійок. Так, печиво ось таке. Тепер, ну вже раз почала солодощі, то буду й далі їх. Далі фурма ось така. Така красунька. Не знаю скільки, бо так, все мало. А ні, ще є граната ось така, друзі. Така граната. Так, йогурт, друзі, йогурт у нас що, з чим у нас йогурт читаємо? Соковитий ананас. Звичайно, що без ананасу нікуди. Йогурт, три бутилки такі йогурту. Вагою 1,5% жиру. А скільки одна? А, підождіть, вони, мабуть, це з ананасом, це з манго. Це з манго і з ананасом. Тут дві. І ніжна маракуя. Манго і ніжна маракуя і ананас. Да, соковитий ананас. Так. А, хотіла ж сказати, якою вагою. 520 грам. Кожна бутилка 520 грам. Так, потім іде в нас сирок ось такий.
Голландський сирочок. 75 грам вагою. Да, 75 грам вагою поставлю так, щоб було видно. Далі, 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 далі йде в мене що? Ковбаска ось така з філе індички. О, варена, варена вагою 490 грам. Отак, отака. Така ковбаска варена. Далі, далі, далі. Сир, сир, як же ж називається сир? Сир твердий фаворит. Сир вись фаворит 50%. Так, вага 282 грама. Ось такий. Отакий. Такий шматочок сиру. Так, олія також, друзі, ось така олійка. Олійка 810 грам. Ну, то капець, 810 грам. Ой, мілілітрів треба було сказати. Отака. 810 мілілітрів, не знаю, яка вона. Будемо пробувати, будемо знати. Так, томатна паста 25%, 70 грам в пакетику. Отака. Два пакетики. Так, далі, далі, далі йде в мене така паста з твердих сортів пшениці. 400 грамова пачечка. Дуже смачнюча для супів. Обожнюю. Отака. І можна також для бабки використовувати її, друзі. Так, варити 4-6 минут. З твердих сортів пшениці вариться довше. Це не секрет для кожної господинки вже. Кава. Кава смажена 60 грам, 30 чашок, спеціальне смаження. Ось така. Отака кава. Так, що в мене ще є тут? А в мене є ось така лососева смужка смачненької рибки. Ось так.
Щас щось знайду, прочитаю. Так, виробник. Виробник лосось смужка, вакуумована 254 грами вагою. Використати до 14.02.25, тобто до Дня закоханих. <laughs> Так що ось так. Ну, ось так співпало. Така рибка, такий пакетик. 242 грами, ну тут їй достатньо. Можна зробити 3 рулети із руколою або шпинатом. Дуже смачні. Так, є така в мене, друзі, баночка ось така з таким красавчиком. Заправка для борщу. Євгена Клопотенка. О, так, то не реклама, покупка. Так, є. Далі, далі, далі. Квасолька є ще така сама від того ж хлопця. 480 грам. Так, показую, ставлю поруч і показую, мабуть, отак буде. Вищеньке сюди, нижченьке туди. Ну, це весь процес, друзі, що ж. Отак. І що в мене тут ще є? Ще залишилось два пакетики. Так, читаємо далі. Серця свинячі. Ні, неправильно. Гуляш із серця свинячого, друзі. Ось свинячі сердечка. Вони порізані навпіл. Я так бачу, називаються гуляш із сердець свинячих. І що ми тут маємо? Маємо ми 772 грами. Вагою вони. Ну і склад продукту пишуть. І коли вжити, скільки білків, ну ви зрозуміли. Ось такий гуляш порізано на половинки, розібрано. Так що будемо смакувати, салатик робити, якийсь смачнючий. А чому б і ні? Так, ще в мене залишилося. Зараз, друзі. Ось такий суповий набір курячий.
Це філе подріблене, але тут де-не-де попадають маленькі-маленькі хрящики, тому їх нема проблем вибрати, їх видно, вони біленькі, і тому можна приготувати і котлетки, і суп харчо, і що кожній господині до вподоби. Отакі смачнючі, гарнючі, пісненьке м'ясо, бо воно є з куриного філе. Ось так. Ну, а тепер пройдемося, хто запізнився, кому цікаво. Так, суповий набір курячий, гуляш із сердець. Гарно вичищені, молодці. Так, лососьова смужка, кава, паста, вермішелька, томатна паста, ковбаса, граната, фурма, сирні батончики, зефір в шоколаді, молоко згущене, печиво Марія, сирочки, сир твердий, заправка для борщу і квасоля, томатну пасту говорила, так? І йогурт, і олія. Ну, ось такі, друзі, покупочки. Кому цікаво від кого, дивіться відео. Всім пока, до нових відео, до нових зустрічей. Бережіть себе одне одного, гарного вам дня, затишку, добра, поваги від рідних і близьких.